Вітаю усіх шанувальників спорту у ефірі «Спорт для всіх». Радість перемог, гіркота поразок, вдалі ходи та умілі прийоми. Усього цього протягом тижня, що минув, не бракувало. Отож, сьогодні у випуску. Нечувані дотепер масштаби. Про шаховий турнір пам'яті Героїв Небесної Сотні. Завершення футзальної суперліги. Доля чемпіонського титулу вирішувалась до останніх секунд останньої гри. Видовище та результативність. Про матчі Волиньбаскета з лідерами чемпіонату. Бої місцевого значення. Про першість області з дзюдо серед юніорів. Волейбольний мікст. У Вишківському ліцеї стартувала спартакіада області серед навчальних закладів нового типу. Наймасштабніший в історії області за кількістю та географією учасників шаховий турнір відбувся у Луцьку. Про те, хто брав участь у змаганнях та кому підкорились шахові вершини турніру пам'яті Героїв Небесної Сотні, дивіться далі у сюжеті.
На урочистому відкритті другого фестивалю з шахів пам'яті Небесної Сотні голова облдержадміністрації Володимир Гунчик подякував спортсменам за те, що приїхали на Волинь, щоб вшанувати такими змаганнями пам'ять Героїв Небесної Сотні. Фестиваль відбувається у старовинному приміщенні, де розташовано нині технікум харчових технологій. Колись тут був колегіум, де серед предметів викладали і шахи.
Імідж будується не тільки на промислових досягненнях і розвитку економіки. Імідж держави будується сьогодні на участі громади в тих чи інших діях і подіях, які відбуваються. Сьогоднішнє дійство – це ще раз підтвердження того, що люди приїхали не просто позмагатися, а люди приїхали віддати шану і вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. І тому в цьому визначному місці на Волині, на території Луцького замку, в приміщеннях, які бачили вже не одне покоління людей, відбувається турнір, на якому присутні шахісти різних країн, різних, різного віку. Це говорить про те, що є сила Є досвід, є бажання дійсно боротися за шахівницями і перевести наші відносини, хто сильніший сьогодні, на, не на поле страждань і бою, а на шахові поля, де ми можемо визначити дійсно реального переможця.
Голова Волинської федерації шахів Володимир Вдовенко торік започаткував турнір пам'яті Героїв Небесної Сотні. Запрошення розіслав в усі куточки України. Приїхало чимало талановитих майстрів цієї інтелектуальної гри. Цього року турнір набув статусу міжнародного.
При певній фінансовій підтримці вдалося зібрати такий потужний, я вважаю, один із потужних шахових фестивалів на сьогоднішній день, масовий. Ціль його, перш за все, це масовість. Все-таки пам'ять про Небесну Сотню ми повинні передавати своїм дітям, своїм поколінням, щоб наші діти знали, за що загинули, загинула Небесна Сотня, за європейські цінності, за краще життя.
Головний суддя змагань Олександр Прохоров зі Львова, суддя ФІДЕ, повідомив, що організатори підготували майже шістдесят призів учасникам.
З кожним турніром організація стає все краще і краще. Є е, трансляція в інтернеті всіх шахових партій, тобто можна поспостерігати, подивитися в архіві. Це є е, другий такий турнір в Україні, в якому є трансляція. Це додає тому турніру дуже багато плюсів. Зрештою, дуже хороше приміщення. Все це було зроблено за сприянням Волинської обласної шахової федерації.
Цього року на шаховий фестиваль приїхало сто дев'яносто сім учасників, серед них сімнадцять міжнародних гросмейстерів. Прибули провідні шахісти із Білорусі, Латвії, Чехії, Польщі, Угорщини. Пьотр Гасік із Польщі торік теж грав у Луцьку.
Jestem drugi raz na turnieju szachowym, a oprócz tego z innych powodów tutaj przyjeżdżam, czy do Łucka, czy do Lwowa, czy do Czerniowców, Kołomyi, Bukowela, czy zawsze innych miejscowości.
Я вдруге приїхав на змагання з шахів до Луцька, а так я люблю приїздити в Україну, до Львова, Тернополя, Чернівців, Коломиї, Буковеля, інших міст. Мені подобається історичне, гарне місто Луцьк.
I w turnieju szachowym bardzo dobrze mi się gra.
Значимо, що такі змагання відбуваються в пам'ять тих, хто боровся за свободу України, що їх пам'ятають. Першого дня відбулися змагання з бліц-шахів. Перемогу здобув гість із Латвії, гросмейстер Ігор Коваленко. Він народився, щоправда, у Дніпропетровську.
Я думал, что борьба будет за первое место более упорная, вот, но мне слишком много везло, я думаю, вот. И, конечно же, все решилось в середине турнира между спаррингами с Владимиром Онищуком и Александром Бортником, который является, являлся и чемпионом Украины по блицу, и чемпионом мира в своем возрасте он является. Вот. Я успешно прошел эти, эти туры и захватил лидерство, и, естественно, уже чувствовал запас Как бы я только наращивал запасы и, в принципе, довольно уверенно. Я не думал, что будет так уверенно. Как бы, ну, конечно, надеялся, что займу первое место. Я считаю, что этот турнир э, очень хороший, очень хороший. Наверное, на данный момент, может быть, в течение последнего года, наверное, сильнейший турнир в Украине. Э, ну, не считая чемпионата Украины. То есть среди фестивалей это сильнейший. Вот. И я рад, что я приехал на свою... Если бы не этот турнир, я бы не знаю, вообще приехал бы я на свою зе- родную землю.
Шаховий фестиваль дає можливість зіграти юним із досвідченими спортсменами. У першому турі змагань зі швидких шахів досвідчена киянка, міжнародний майстер Катерина Должикова екзаменувала юну Ярину Грику із міста Городок Львівської області.
Я где-то с трех лет начала заниматься шахматами, вот, и где-то в шесть лет уже играла турниры. <laughs> Вот. Так, такой возраст, вот, когда вот, э, показывают надежды, да, вот, э, самый такой рассвет.
Ну, хотілося б виграти, але <laughs> я дійсно, що не виграю, ну, вона на мене забагато сильніша. Хотіла би багато турнірів вигравати.
Торішня переможниця змагань серед жінок турніру пам'яті Небесної Сотні тернополянка Ольга Калініна і цього року серйозно налаштовувалась здобути головний приз.
Дуже такий великий турнір, дуже добре, що організували з пам'яті Небесної Сотні. Це, я сподіваюся, що він буде традиційний і надалі буде проводитися. Ем, Дуже багато учасників, і не тільки з України, і з багатьох е, країн. От, і, в принципі, приємно, що таке в Україні проводиться, в Луцьку, у нас на Заході. <laughs> Дуже приємно.
Ну, завдання виграти?
Е, ну, я завжди ставлю собі завдання виграти, тому що я якби, е, так граю в професійні шахи, тобто завжди, але ну, не завжди вдається.
У Луцьку грав чемпіон світу серед юніорів міжнародний майстер Олександр Бортнік із Миколаєва. Цього разу він посів лише друге місце, а переміг гросмейстер із Харкова Володимир Оніщук. Він набрав дев'ять з половиною очок із одинадцяти можливих.
Любий турнір це досить складно, це все рівно треба сильні суперники, яких треба, треба, щоб виграти турнір, постійно пере-, ну, постійно намагатись виграти, перемогти. Ну, досить складно, не можу сказати, що легко. Такий турнір був досить, склад досить хороший, турнір досить складний, так.
Кращим серед іноземних спортсменів став Кирил Ступак із Білорусі. Він посів третє місце. Серед жінок перемогу святкувала міжнародний гросмейстер із Києва Катерина Должикова. Серед наймолодших перші місця вибороли представники міста Городок Львівської області Степан Сіменко і Вероніка Бучковська. А серед десятирічних лучанин Максим Гузьо і Лана Котишук із Бреста.
Ну ось волинські любителі футзалу і дочекалися останнього туру обласної суперліги, де визначалась доля золотих медалей першості. Як і очікувалось, за них заочно тепер вже боролися Надія та Волинь-Агротех. Минулими вихідними у боротьбі за золото Суперліги відбувся крутий поворот. Волинь-Агротех у напруженій боротьбі зумів здобути яскраву перемогу над конкурентами з Надії і повернув собі таким чином перше місце у таблиці з двома пунктами відриву від суперників. Тож у останньому турі доля чемпіонства була саме у руках, а якщо точніше у ногах луцьких футзалістів, яким потрібно було перемогти у своєрідному дербі гравців Вотрансу. У тому, що Надія виграє свій матч проти аутсайдерів дивізіону горохівського куражу, майже ні у кого не було сумнівів. Так і вийшло. Спокійно та впевнено чинні чемпіони Суперліги довели матч до переможного кінця п'ять один. Тепер залишалось чекати результату наступної гри.
Це Суперліга, тут прохідних ігор не буває. Ну, спокійно відіграли на класі, як то кажучи, затративши мінімум зусиль, бо наша попереду сьогодні ще друга, друга гра на кубок. Сподобався чемпіонат, того року було в п'ять разів, напевно, сильніший чемпіонат, ніж минулого року. Інтрига до останньої гри, тому надіємося, що фортуна нам посміхнеться, що ми ще можемо стати чемпіонами. Ну, ми будемо воювати за футбол. То таке, вже від нас, що могло завести, ми вже то, то все зробили. А зараз суперники, їм треба за третє місце, тим треба за перше, тому будемо дивитися, будемо надіятися.
Попри усілякі передматчеві сумніви, гравці Вотрансу вийшли на Терафлекс Арени Спорт мотивованими на всі сто відсотків, адже й самі мали можливість у випадку перемоги вискочити на підсумкове третє місце у таблиці. У першому таймі вотрансівці виглядали нічим не гірше, аніж суперники, і моменти створювали набагато гостріші. Кілька разів голкіпера Волинь-Агротеху Дмитра Галецького виручав каркас воріт. Втім, до перерви забитих м'ячів глядачі так і не побачили. Продовжилась напружена боротьба між командами і у другій половині зустрічі. Агротехи заграли активніше, однак велика мотивація ледь не зіграла з підопічними Петра Назарука злий жарт. Адже за шостий командний фол номінальних господарів майданчика вотрансівці отримали право на дабл пенальті. Олександр Недолюк пробив над поперечкою, не реалізувавши чудову нагоду відкрити рахунок. Волинь-Агротех перейшов на гру у п'ять польових, однак бодай довести атаку до завершального удару гравцям цієї команди вдалося лише на останніх секундах. Вадиму Вознюку забити чемпіонський гол не вдалося. Як наслідок, такі рідкісні для футзалу нулі на табло і чемпіонський титул залишається у Надії.
Була рівна гра. Е, були моменти як біля наших воріт, так і біля їхніх. Я думаю, що не, не вистачило трошки везіння. Можливо, сьогодні в Надії був їхній день. А дві луцькі команди, замість того, щоб зайняти якісь призові місця одного рівня, одні зайняли не те, що хотіли, а взагалі інші мимо призів оказались. Так буває в футболі.
Звичайно, розчаруванню лучан не було меж, однак те, що команда прогресує, граючий тренер Петро Назарук не міг не відзначити, як і загальний рівень Суперліги.
Команда стала, хоч і вона змінилася в складі приблизно на п'ятдесят відсотків, вона стала більш тактично грамотна, я так рахую. Е, трошки стали грати грамотніше в обороні. Не, не сильно багато і пропустили в цьому сезоні, забивали достатньо багато. Ну, я думаю, що Нашої майстерності це додало те, що дуже більше стало команд вищого рівня. Скажімо так, п'ять команд з шести мали шанси стати як першими, так і третіми. Всі, всі були дуже сильні команди, рівні, тільки в деяких іграх просто, може, повезло іншим трошки більше.
Уперше за останні кілька сезонів боротьба за золоті медалі точилась до самого кінця чемпіонату. І якщо за перше місце змагались дві команди, то доля бронзових медалей першості залежала від результатів одразу трьох команд. Їх у підсумку завоювали гравці ковельського аперкоту, які у останньому турі розправились з комфорт-сервісом з Рівного. Що ж, Суперліга завершилась, однак футзалу на Волині буде ще вдосталь. Останнім матчем сезону за традицією має стати фінал Кубка області, де Надія має всі шанси знову зробити золотий дубль. Тиждень тому змаганнями з дзюдо вшановували пам'ять воїнів-інтернаціоналістів. Тоді кращих визначали серед дорослих спортсменів. А тепер за призи чемпіонату області з дзюдо позмагались юніори – хлопці та дівчата віком до двадцяти одного року. У спортивному залі фізкультурно-спортивного товариства «Колос» зібралось близько сотні представників з усіх районів, де культивується дзюдо.
У нас на цих змаганнях вже присутні і майстри спорту, і ви тільки що дивилися схватку, дві чемпіонки України боролися. Так що рейтинг дзюдо в нас на Волині зараз в цьому році взагалі піднімається. Я думаю, що наші спортсмени на чемпіонаті України, який буде такий, я думаю, достойно будуть захищати нашу Волинь. У нас цей возраст більше всього краще проявляється. Ми, в принципі, тренерський склад і Федерація дзюдо Волині, в принципі, розраховує іменно на, на цю молодь, яка сьогодні підростає.
Представник фізкультурно-спортивного товариства «Колос» лучанин Борис Іщук впевнено здобув найвищі нагороди у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограму. Втім, він розуміє, на чемпіонаті України буде значно важче.
Яку задачу собі ставив, таку якби виконав. Е, скажу, що це область не з найважкіших, яка в мене була. Ну і готовий був до неї, виконав. Так що я собі вже якби наперед знав, що має бути першим, виконав. Зараз буде чемпіонат України, якщо не, ну, не помиляюсь, в Києві до двадцяти одного року. Ну, таких вже великих перспектив я там, ну, для себе не бачу, що я там можу щось, ну, зайняти. Ну, думаю, що хоча б в дев'ятку, в сьому, сьоме місце, думаю, щоб зайняти, бо і травм, ну, травмувався, зараз не сильно дуже готовий до цього.
Серед дівчат, як завжди, можна було побачити чемпіонку Європи дві тисячі тринадцятого року серед кадетів Валентину Шмаль. Як оцінюєте свою готовність до майбутніх змагань, до українських?
Ну, я не впевнена в собі, що можу виграти, але тренер допомагає, нас готує, тренує добре і думаємо, що добре виступимо.
А до наступних змагань представниці Любомльського району залишилось зовсім небагато часу. Уже дванадцятого-тринадцятого березня у Луцьку відбудеться чемпіонат України з дзюдо серед учасників віком до вісімнадцяти років. А ті, хто вже не підпадає під категорію кадети, візьмуть участь у чемпіонаті України серед дзюдоїстів віком до двадцяти одного року, що відбудеться тридцять першого березня та першого квітня у Києві. Спартакіада навчальних закладів нового типу за традицією стартувала змаганнями з волейболу у спортивному залі Волинського ліцею-інтернату обласної ради. Окрім господарів майданчика, участь у коловому турнірі взяли ще п'ять команд – військовий та Маяківські ліцеї, а також представники Володимир-Волинської, Люблинецької та Сенкевичівської шкіл-інтернатів. Як і багато інших подій, які відбувались протягом тижня, що минув, захід був присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні та бійців А Т О.
Ми ці змагання хочемо присвятити всім тим, хто віддав своє життя, хто поклав своє здоров'я за незалежність нашої держави. Ми будемо пам'ятати нашу Небесну Сотню, ми будемо пам'ятати наших волинян, ми будемо пам'ятати нашого випускника, який загинув, захищаючи нашу державу. І оці змагання, ці змагання, я хотів би, щоб кожен із е, учасників змагань сказав: я мав честь відстоювати честь свого навчального закладу у спортивній, нелегкій, але почесній такій боротьбі. На сьогоднішні наші змагання не приїхала одна команда, яка досить сильно виступала на нашій спартакіаді. Це команда Нововолинського ліцею-інтернату Волинської обласної ради. Але і так дивлюся по обличчях наших всіх е, присутніх і запрошених команд, що всі налаштовані на досить серйозну таку спортивну боротьбу.
Особливістю щорічних змагань з волейболу у Вишківському ліцеї є те, що команди на майданчику в рівній кількості представлені юнаками та дівчатами. Як кажуть самі учасники спартакіади, так грати навіть цікавіше.
Доволі цікаво, тому що я участвую в таких змаганнях перший раз. Страшно, звичайно, ну, переживаємо, але надіємося на перемогу.
Торік перемогу у волейбольних баталіях обласної спартакіади здобули представники військового ліцею. За їх словами, цілі на новий сезон не змінюються.
Тренування були кожен тиждень, по три тренування тренувались, дуже плідно готувалися до тих змагань. Ну і щоб перемогти, ми хочемо ставати переможцями кожного року. Це наша ціль.
А от господарі майданчика з Волинського обласного ліцею відкривали змагання матчем проти суперників з селища міського типу Сенкевичівка Горохівського району. І вже у першому протистоянні їм вдалося перемогти у двох партіях.
На мою думку, ми були сильніші. Всі це бачили. Не знаю, з чим це могло скластися. Ну, не знаю, може, їхня команда не така підготовлена, така як ми. Ми тренувалися щодня, готувалися до цього турніру.
Два дні напруженої боротьби на майданчику визначили цьогорічних переможців змагань. Ними знову стала команда військового ліцею. Другими стали представники Володимир-Волинської школи-інтернату, а почесне третє місце посіла команда господар змагань з Волинського ліцею-інтернату.
Кінець першого кола вищої ліги у Волиньбаскета вийшов не зовсім переконливим, а починати другу половину чемпіонату довелось проти лідерів київського «Авангарду». Після поразки у матчі з Дніпром у лучан було три тижні, щоб підготуватись до двобоїв з першою командою вищої ліги. Зважаючи на те, що не так давно «Авангард» дав справжній бій основі Б К «Київ» у чвертьфіналі Кубка України, здавалось, що шансів у двоматчевій дуелі у підопічних Дмитра Чайковського небагато. Однак вже суботня гра показала, що гравці Волиньбаскета можуть тримати високий рівень гри. Потужна перша половина гри та успішна заключна чверть у виконанні господарів майданчика дозволила святкувати перемогу – вісімдесят два сімдесят сім. Друга гра стала ще цікавішою та результативнішою, що не могло не радувати луцьких прихильників баскетболу. І знову волиняни провели фантастичну першу чверть, у якій, здавалось, у Волиньбаскета виходило все – тридцять два п'ятнадцять. До великої перерви лучанам вдалося тримати заданий суперниками ритм, і перша половина зустрічі завершилась приємним рахунком п'ятдесят один тридцять п'ять на їх користь. Проблеми почались у третій чверті. Суперники швидко скорочували розрив у рахунку і по ходу даного відрізку гри навіть кілька разів виходили уперед.
Будем разбираться. И вчера аналогичная ситуация. Матч один к одному был. То же самое. Вчера мы выигрывали тоже десять. Начали потихоньку спускать. Будем смотреть игру.
Чого сьогодні не вистачило?
Ну, психологии, наверное. Вот последние два штрафа бросали, чуть-чуть не хватило. Один бы забить, и там уже наш, наш перевес был. А так они средний попали, верный. Ну, вот и все. В концовке уже мы поддулись немного, более опытной команде.
У останній чверті було ще важче. Гравці Волиньбаскета навіть відчутно поступались у рахунку, однак ривок на останніх хвилинах дозволяв розраховувати на успішне завершення клатч-тайму. Втім, перевагу у два очки за двадцять три секунди до фінальної сирени втримати не вдалося. дев'яносто один дев'яносто один, і лучани мали змогу побачити такий рідкісний для домашніх ігор рідної команди овертайм. Додатковий відрізок почався оптимістично. Лучани відірвались на п'ять очок. Однак далі своє взяв досвід гостей, тоді як гравці Волиньбаскета не використовували дальні спроби. Як підсумок сто сто три, і другий шалений матч завершується на користь лідерів чемпіонату.
Але саме головне, що в таких іграх здобувається дуже багато досвіду. Я думаю, що е, наступну, наступну таку якби гру, я думаю, що ми повинні вигравати, тому що ж це досвід. І без досвіду, без досвіду такі ігри не виграються. Як бачите, Балашов останню, останню, останній трьохочковий взяв на себе і якби вирішив момент на, якби, на свою користь. Але саме головне, що ми отримуємо досвід. Готувалися, розбирали Авангард. Слідуючу гру з Запоріжжям ми повинні, ми повинні провести десь, десь приблизно на такому ж рівні.
Волиньбаскет у змаганнях вищої ліги після цього туру опустився на сьоме місце. Однак щільність нижньої частини таблиці така, що вже наступні дві гри проти Запоріжжя можуть виправити ситуацію, а за підсумками першості все ще можна розраховувати на вихід у плей-офф.
Що ж, підсумки чергового спортивного тижня підбито. Не сумнівайтесь, наступний буде не менш цікавий. З вами була передача «Спорт для всіх» та я її ведучий Dmitriy Kuznecov. Побачимось рівно за тиждень.